Доброго дня глядачам. Неділя, трошки дощик, болото. І вирішив зняти таке відео, відео, можна сказати, роздуми, може хтось щось підкаже. Про що, власне, дане відео? Відео про те, що хочу зробити під трактор ем те зе одноосний прицепчик тонн на п'ять. І не знаю, як його правильно зробити, якщо чесно. Думав зробити, щоб він був на балансірах на чотири колеса, так як Роу шість, Пе Ер Те сім. Ну, так, як не як п'ять тонн. Якщо на Пе Те Ес там чотири тонни чи скільки і дві осі, ну, щоб витримувало. Але балансіри мені дуже дорого виходять. Ті, всякі варіанти я продивився в інтернеті. Тому купив отакого дракона. І на ньому є отака вісь. Вісь два Пе Те Ес шість. Ну і колеса, відповідно, теж два Пе Те Ес шість. Суть яка? Відрізається ота вісь, забирається, приварюється до нього друга вісь і прицепчик продається. Ну і мені виходить вісь, відповідно, не дуже дорого. Чи витримає ця вісь два Пе Те Ес шість вагу п'ять тонн. І плюс прицепчик сам буде важити тонни півтори. Ну, прицепчик має такий вигляд. В принципі, акуратний, низенький, чотири двадцять на метр вісімдесят. Рама Роу шість. Бачу, в інтернеті є прицепи, називаються ен те ес п'ять. То там отакі ступиці йдуть. Ну, резина більша. Ця резина ка еф сто п'ять. Є ще ка еф дев'яносто сім. Якщо хтось має резину в кращому стані за цю, може бути така, може бути вища. Готовий розглянути і придбати. В принципі, і ця ще поїздить, але на майбутнє хай би лежала. Вісь тут у такого плану розширена. Ну, нема тормозів, але вони мені поки що і не дуже треба. Ідея яка? Взяти отут, чикнути і вварити в якусь балку. Бо, відповідно, ясно, що це не витримає. Але чи буде витримувати оця частина різьби на ен те ес п'ять, такий е, сувкового типу, воно витримує. То може і тут витримає, ну побачимо. Мета яка в того прицепчика? Дуже простий, щоб був одноосний, вигрузка тільки назад для перевезення зерна. Більше нічого від нього не треба. Борти можуть не відкриватися, тільки задні. Ну це такий, такий в мене замисел. Не знаю, що з того вийде. Є в мене отакий прицеп. Є ще одноосний маленький, але його тут зараз немає. Того я показував. Ну, думаю, всі ми починали з таких прицепів колись.
Зварений з чого було, ну це ще батько його варив, ліпив. Він так і остався. Ну він не практичний зовсім. Він висипає тільки на одну сторону і на бік. У мене склад так спроєктований, що тільки назад. Тобто він висипає під себе, виїжджаєш потім задом. Ну, ну не, не, не моє це П Т С. Цього я вже показував. Також на прицепа була куплена ось така рама. Це, так сказати, на, на... притягував трохи з желіза. І будемо щось з того всього ліпити. Також, що мене цікавить, який його лучше робити? Глухо, щоб на тумбах ось прикручувалося. Тумби у мене є. Чи все-таки зробити на ресорах? Ну він одноосний, по суті, можна і глухо, а можна і на ресорах. Ресори у мене теж є. Це теж питання. Далі питання. Який розмір кузова оптимальний? два тридцять на три шістдесят, два двадцять на три шістдесят чи два двадцять на три тридцять? Ну, ця рама два двадцять на чотири двадцять. Тут можна як розширити, так звужити. Тут метал хороший. Це рама П Р Т сім. Там вісь була два П Т С шість, П Р Т сім. Далі, ще в мене є бурти, теж я прикупив. Тут така петля. Ну, тут все заводське, можна зробити і стойку. Петля болтається, але вона не розбита. Абсолютно. Чи вона на тому зчіпному пристрої була, чи... Ну, цепки можна зробити. Ну, рама така перспективна, є ще... З неї ми можемо зварити кузова. Основну раму я зараз теж покажу, що в мене є. Так сказати, цікавлять ваші роздуми, як, яким він повинен бути, той ідеальний прицеп. От ідеальний одноосний прицеп на п'ять тонн. Самоскид під М Т З. Чого не купити газона? Та він мені не дуже потрібен. Розглядав варіант купити газона, одрізати кабіну, приварити дишля. Не знаю. По-перше, мені ті колеса не дуже подобаються, газоновські. Вони зараз як почнуть розлазитися. Оці два з П Т С шість довше відходять, ніж чотири з газона. Бо одне розлізеться і друге за ним зразу піде. А нова резина дуже недешева. Мені легше знайти буде отаку К Ф сто п'ять чи К Ф дев'яносто сім. І вона стара ходитиме краще, ніж ця. І вона і широка. Ну так, це мої роздуми. Так, за тумби казав, за розміри кузова казав. Хто що думає, В кого може якісь є поради, як краще зробити, то в принципі мені це цікаво почути вашу думку. Напишіть в коментарях, якщо, якщо не важко. Покажу зараз, що ще в мене є. Є ще отакі борти, теж куплені мною. Висота сімдесят сантиметрів, але знизу отут або воно трошки вже гнілувато є. То є така думка взяти тако відрізати і підняти його. Буде чуть-чуть нижче, все одно його треба буде нарощувати. Це борти з П Р Т десять. п'ять двадцять довжини. Ну, борти, що, що сказати. В принципі, рівні, більш-менш. Але є оці усилення, які погнуті, щоб не розгинало. Ну, п'ять двадцять на П Р Т сім на ту раму вони задовгі, але вони по тих кріпленнях підходять. То через що я їх так і купив. Один борт трошки покорожений. Все одно воно буде відрізатися десь отут. Ну, матеріал непоганий. Купляти нову бляху не бачу сенсу, того що і тут бляха дуже жива. Вона тут, певно, міліметровка йде з завода, чи яка вона. Ну, кажу, борти не відкриватимуться. Ще може посередині вже як звариться, буде якась перемичка, щоб їх не розгинало. Е, також в мене є ще мазовська вісь. Не знаю, видно, вона сусіда на городі лежить. І мазовська рама. Ото мазовську раму я думав використати як основну, а з П Р Т сім ото зробити з неї кузов. І щось таке зліпити, не знаю, щоб не, не за всі гроші. Бюджет, я так думав, тисяч сорок на того прицепа, не знаю. Ну, дешевше воно ніяк не виходить, бо нема, фактично нічого немає, крім ото рама мазовська і все. Борти я вже купував, кузов купував, купив навіть вон цілого прицепчика, як я показував. Зараз ще покажу раму мазовську. Думав використати ті ресори. Рама мазовська має ось такий вигляд. І є мазовські ресори. Ото думаю, робити на ресори, відкрутити оцього балку, те, що від неї осталося, бо це бортовий був на тягах прицеп, колись була якась дизельна підстанція на ньому. Ну і відповідно то все підстанцію розморозили, викинули, раму розкурожили, і так вона вже років двадцять попала до нас двадцять років тому, і вона так валяється двадцять років. І можна було б її на щось пустити, бо вона така не з тонкого металу.
Тільки що оце перед, ото зад. Задня оця частина, батько колись щось планував, позрізав заклепки, відділив. А зараз як його заклепати? Ніяк. На болти будуть відкручуватися, я так думаю. Тому прийдеться до переда чіпляти, це буде вже зад, а там варити дишля. Дишля можна варити з П Р Т сім. Ну, це ще треба подумати. Тут ще є оцей поворотний механізм, рама так закинута в корчах. Не знаю. От, от і питання, чи робити на оцих ресорах, які такі дуже непогані, я думаю, вони п'ять тонн легко витримають. Чи робити на отих тумбах пертовських. А це задній міст. Якщо на передньому нема нічого, то на задньому є ще й ступиці. І вони майже не їздили, але що не було ковпачків, то вони добряче заржавіли. Є ще варіант зняти оцю ступицю, зняти там ступицю і по... прикинути, чи можна підібрати якісь такі підшипники, щоб вони на цю ось стали. Тому що тут все таке дуже потужне. Ну і теж є ресори, але їх можна просто оце відкрутити і ту ось прикрутити туди з цими кріпленнями. Воно все я прикидав, воно все взаємозаміняємо. Тут сто п'ятнадцята труба. Якщо ж підігнати ту ступицю замість цієї не вийде. Як варіант, думав болгаркою відрізати, вирізати там, вставити і уварити. І думаю, буде ходити. Ну воно все за двадцять років дуже гарно заржавіло. І дуже багато буде роботи. То все, буде якийсь такий прицеп МАЗ, П Р Т, П Т С, все на кучу. Не знаю, чи зроблю я його за, за цей рік, бо все воно впирається дуже сильно по грошах. Хочеться зробити якось якісно. А на якісно треба трошки фінансів. Тут так здається все просто, те, те відрізати, те приварити, але воно все завжди вилазять якісь підводні камені, які тягнуть окремі гроші. Ще треба циліндра знайти. Не знаю, циліндр який використати. ГАЗ п'ятдесят три чи П Т С. ПТСовський вроді десь був у нас в хазяйстві ще один. Можна було б поставити. От таке відео, такі роздуми. Хто подивиться, щось розкаже, підкаже. Як робити, як не робити. Тут бачу, є і такі во, резинячки. Ну, тут сантиметрів десять. Ходив, міряв, прикидав, якщо сюди поставити те колесо, то колесо буде десь отаково. Тобто, в принципі, воно гарно стає, якщо втулити сюди вісь. Якщо знайду в когось, хто, може, з глядачів має такі колеса К Ф дев'яносто сім в нормальному стані і по ціні зійдемося, ну вони трошки вищі.
Ну, поки що просто зібрати його на таких, поїздити там, подивитися, як воно в роботі покаже. Але на майбутнє резину, мабуть, треба шукати в кращому стані. Тут ще є кусок дишля. Все воно позаростало. Не знаю, ну це мені воно, мабуть, не потрібне. Я його ніяк не використаю. Інший навіть бачу, блокувався. Це буде зад, це буде перед. Також є ще над чим подумати, як зробити центр ваги. Чи кузов має центр кузова і на центр осі, чи має наскільки зміщуватися, щоб не сильно пригружав трактора. Ну і щоб не було так, щоб він на ямах туди-сюди качав. Думаю, я зніму окреме відео таке, може десь щось намалюю, якісь малюнки, цифри, хтось щось подивиться і підкаже мені щось більше, як ту розцентровку зробити краще. Бо, бо був колись прицеп, зробили центр кузова по центру осі. То як пустий, то він на ямах такого дишель скаче. Має бути трошки колеса назад зміщені. Але наскільки? В процентному співвідношенні сорок на шістдесят чи тридцять на сімдесят. Не знаю. Взагалі таких прицепів в заводському виконанні радянського зразка я не бачив, то я й не знаю. Бачив, на шведських сайтах продають прицепи отакі заводського виконання. Але там трактора такі по сто двадцять коней їх тягають, там колеса майже, майже на самому заді. Тут якщо я зроблю на самий зад, то буде давити на навіску тони дві, то то М Т З свічкою стане. Під гору особливо. От таке відео. В кого які думки, напишіть в коментарі, почитаю, дуже цікаво почути вашу думку. Всім дякую за увагу, палець догори, до наступних відео.